Хто бажає реально дикий відпочинок, ну, хто полюбляє так, да, от є реально місце, яке заїхав, будиночок, щось по- подібне, як на- знаєте, як у нас на Арабатській стрільці, зняв будиночок і до моря, от туди, тут ось бачу, березки навіть насадили, шикардосик, перший раз бачу березки, молодці. Береза ж, да? Береза тільки бачу сухне. А от, і там для машин таке в них класне місце. В общем, це інвестиційно привабливий регіон. Е, реально, тут от це все аж туди кілометрів десять і туди кілометрів п'ять. Це буде мегапроект Албанії, реально найбільший. І далі там будуть ще участки за сосновим лісом, і відповідно там можна їх купити ще на сьогоднішній день. Хто хоче проінвестувати, е, вони від двадцяти п'яти євро за квадратний метр, і я думаю, будуть разів десять точно дорожче. В общем, тут барчик є. Ну, в общем, кому треба буде, то знайдете контакти. Ой.